Чому не виходить іноді, е, розумієте, зробити якийсь, ну, бізнес тут в Іспанії? Чому з бізнесом, з підприємництвом, таким малим підприємництвом в Іс- в Іспанії важко? Да, звісно, можна сказати, що перше це податки, але я б іще, знаєте, що, що сказав би, що вони не люблять, е, в- точніше так, вони люблять традиційність. От традиції є, от взяли Васю на роботу нашого там Педро, да? От він нічого не шарить, але він має працювати у нас. А все решта, вся робота там, наприклад, от там, ну, прибирання отаких от, ну, мусорників, оце для емігрантів, розумієте? Я вам зараз розказую історію, яка в мене була. Там я спеціаліст там, з дуже великим досвідом по S E O і U X дизайну. От, і тут е, займався в одному фонді, який допомагав от, ну, біженцям з такими навичками е, отримати там роботу. От, і все нормально, мені дали, е, мені дали ментора, ментор виступала на TEDx, все супер, все клас. Ми почали працювати, вона мені е, знайшла е, клієнтів з Барселони. От. Це фірма, яка продає там побутову хімію і інструменти. От, ну, тобто, те, що на Амазоні там не можна купити. Розумієте, вже я вам зараз наперед кажу, що на Амазоні не можна купити, те можна переносити в якийсь там, в якийсь маркетплейс. От. І там, ну все, я їм зробив U X дизайн, вообще класний, там такий слайдер, там все пов... Спілкувався спочатку з керівником компанії. Він каже: "Вау, все, клас, давай, давай, запроваджуємо, це просто супер, це робота, клас". Потім комерційний директор. Бачите, у нас тут вже е, гвинтокрил кружить, щоб, типу, показати, що от вони зараз убирають наслідки повіні. От. Ну і Давід, це з Каталунії. От, він дуже, дуже класна людина, дуже спеціаліст класний. Тобто він знав не тільки свою задачу, він комерційний директор цієї компанії по цим інструментам, він свою цю історію знає. Він навіть знав, що для S E O у сайті може бути класним, а що ні, які, які коди. Тобто, що поставити, мене це дуже, ну, вразило так приємно, розумієте? От, у нього на аватарці у WhatsApp е, <laughs> була така аватарка, типу, заклик до, до повстання, да? Ну, бо вони каталунці там і так далі. От, але він спілкувався нормально, там ми спілкувалися іспанською, все окей. От, і врешті я зробив U X.
Дав їм все, вони в захваті, все супер там. От, ну трошки вони дуже хотіли його знизити ціну. От вони дуже хочуть знизити ціну, якщо ти, типу, це вимушено робиш. Це не ринок, а ти вимушено робиш. Розумієте? Ну добре, я кажу, давайте знизимо ціну, окей. От. І врешті я їм передав все, і мені ж цікава моя робота, тобто як вона сталася. Мені потім дали поспілкуватися з програмістом їхнім. От, ну, зв'язується зі мною програміст, ну такий дедушка, реально, <laughs> такий, я не знаю. Ну, може він не дедушка, може виглядав так, я не знаю, чи це я так себе переоцінюю. Розумієте, ну от ми поспілкувалися, я йому передав все, все, все. От, врешті, от, е, я через десь приблизно місяць бачу новий сайт, тобто редизайн сайту, який там у мене замовили. Вообще все поваляє. Вообще, вообще капець. Вообще капець повний. Нема того слайдера, який я зробив. Я дуже класний слайдер зробив, типу, там воно у них там літає просто, там, ну, такі класні ці інструменти вилітають, там все супер. От, і він, знаєте, що, ну, він мені не, не сказав це прямо, що я не можу це зробити. От, він просто його не зробив. От, і та, і вони, типу, ну, мені кажуть, ну, давай, типу, дай йому оці всі дані, да, щоб він зробив те, що він може зробити. Він зробив те, що може <laughs> зробити. І, і воно, і на мій погляд, воно вийшло. І я не можу вам зараз показати це там, ну, бо це, це ще там раніше було. Можливо, вони поміняли там весь сайт. От. І ще інтелігенція artificial зараз з'явилася, тобто вони вже зараз можуть вже зробити його ж легше все. А це було двадцять перший двадцять другий рік. В общем, кошмар, і мені так обідно, я кажу, зачем ти домик поваляв, я так красиво зробив, та що ти шо вообще, зачем ти це зробив? От. Але ж, ну, мовчу вже, думаю, ну, слухайте, давайте якось попрацюємо далі. Ні, ні. І який висновок, да? Що, ну, от вони беруть от цього програміста, тому що він знайомий, і йому треба робота. Ну, вибачте. От. І йому якось треба. І він отак от, ну, і він там старим кодом, якимось там асемблером чи бейсиком там програмує. Ну, ну я не знаю, як це воно було, і що він не зміг цей слайдер зробити, і він поваляв, і, ну, ще, ну, капець. От, але вони йому дають цю роботу, розумієте? Да, з однієї сторони, людяність – це дуже класно, бо вони, да, допомагають от своїм, от якось, щоб вони вижили, щоб вони мали роботу. А з другої сторони, це тормозить розвиток, ну, от, приватного підприємництва. Тобто, щоб розвивалося. Тут ви подивіться, наприклад, ну, скільком людям тут потрібні сайти, от прості, звичайні, просто, ну, от прості, які там не в дві тисячі п'ятому році були створені.
Таких тут, немов вони в дві тисячі п'ятому створені, і вони так ними і користуються зараз. Ну а що там? Розумієте? От, тому ось от такі моменти, е, вони перешкоджають трошки розвитку підприємництва і ай ті підприємництва в Іспанії. Але я думаю, що ми все змінимо скоро і все буде класно. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут посилання буде у коментарі.